Всім привіт! Сьогодні літо і ми будемо варити варення. Друзі, дивіться, які черешні. Дрібненькі-дрібненькі, чорні-чорні. Назбирав чоловік, у нього на посадку їздив. Там, знаєте, так рідко буває, що низенько черешні ростуть і можна нарвати швидко. Дивіться, бачите, нарвав два відра і ще ось тут ціле відро цьому тазику вже мити. Ви розумієте, що це буде за варення? Це буде з кісточками варення. Це, пам'ятаєте, колись давно таке варення подавали в кафе з мороженом білим. Зверху черешні сипали. Ну, такі вони класні, маленькі кісточки. І воно дуже-дуже смачне. Так що давайте, друзі, будемо варити таке варення. Так, перемиває чоловік все. Це варення, кстати, буде варити чоловік, не я.
Да.
Адже це його любиме варення з кісточками.
Да.
І я сказала, я тільки закрутю баночки. Помию, висушу і закрутю, бо він це не, ну, йому це не цікаво. А от варення з кісточками, іменно з цих чорних черешень дрібненьких, варить тільки він. Так що сьогодні рецепт ексклюзив від мого чоловіка варення з кісточками з чорних черешень.
Да.
І так, варення вийшла така здоровенна миска з тих трьох відер. Варення це не колотиться. Ви знаєте що? Воно повинно бути, кісточки повинні бути на ягодки на кісточках. Тобто його ми поставили на такий розсікатель, влили на дно стакан води і легесенько на маленькому вогні має оце вся суміш сісти, ну, якби розтопитися. Ні в якому разі не можна отак от колотити, там, от як варення там колотиш і так далі, воно не пригорить, бо воно на розсікателі. Але треба настільки легенько, щоб всі ягодки лишилися з кісточками. Так що чекаємо, коли розтопиться вся ця суміш. І так, пройшла десь година, і вже я бачу, що появився сок зверху. Ну я його не колотю. Так легенько-легенько воно все потоне. Розтане весь сахар і легесенько візьметься, повністю покриється такою юшечкою. Чекаємо. Друзі, сьогодні другий день варити варення. Дивіться, ніхто його не колотить. Воно так легесенько, легесенько, всі ягодки ціленькі. Рецепт такий. Кожен день ввечері ми проварюємо по 15 хвилин і відставляємо до завтра. Завтра знов 15 хвилин і знов до завтра. І третій раз, коли ви будете ставити уже варення варити, вже закручуємо. Я сьогодні намила баночки, щоб стигли, ну, щоб вони висохли до завтра.
І завтра кладемо ввечері ще на 15. Вчора ми варили, коли був сахар такий зверху. Сьогодні другий раз закип'ятили, 15 минут проварили, відклали. І завтра так само. Ще раз і закриваємо. Запах такий, о, черешнями, пахне такими настоящими дикими черешнями. І так, друзі, третій день нашого варення. Дивіться, воно вже стало густеньке, легесенько, так його ніхто не колотив. Легенько-легенько, таку легенько, таку ложечкою. І смак такий, як ми колись давно-давно їли черешні з морозивом в кафе. Такий смак. Я це так пам'ятаю. І зараз ми закрутимо наше варення в баночки. Баночки я намила. Різні в мене кришки, вони всі хороші. Я повторно, якщо кришка хороша, я повторно использую. Якщо ні, то викидаю. Сухенькі банки, помиті сухі банки. Висохли, я вчора їх помила, сьогодні вони сухенькі, я попідбирала кришечки всі. І зараз будемо варення в банки і закривати. Просто гарячим закриваєш і все, наливаєш і закриваєш. Так, друзі, беремо таку ж лієчку, ставимо на баночку. Вона погано стоїть, звісно, може двома руками, але вона погано стоїть. У мене є друга, ну цю треба помити. Зараз виключимося на 5 минут. Так, друзі, оця краще підійшла, бачите, в неї друге горлишко. Угу, стоїть хорошо. Тепер беремо кип'ячий наше варення легенько і накладаємо баночки. Звичайно, процес дуже такий має бути акуратний, того що гаряче все. Звичайно, треба бути уважним, не налити ні на руки, ні на ноги. Але це не просто варення, це шедевр. Ось так, ось так. Раз, раз, раз. О, хорошо. Дивіться, як вийшло. Зараз легенько юшечку долию. Отак от беру, отак от. Чуть-чуть доливаю, отак. Воно коли застигне, воно буде таке трошки в'язке. Не густе, а в'язке таке. Це варення їсться в прикуску до чаю, хто любить, просто ложечкою.
Це варення не намащується на хліб, там, на батон чи на ще щось там. Ну, ні. Це спеціальне таке варення полити блінчики, або морозиво, або їсти ложечкою з чаєм. Ну, можна до якихось сирників, полити його ним. Ну, таке ложечкою. Що їсться ложечкою, от там варення оце підходить. Тому що ти береш в рот, береш кісточку, витягуєш, і оцей смак остається в продукті. Друзі, так що я буду зараз закривати. Стільки у мене вийде, я вам покажу в кінці. Закриваємо просто кришечкою. Все. І так, друзі, дивіться, скільки вийшло баночок. Бачите, їсти і не переїсти. А то більше намила, то вже не треба. Значить, дивіться, яке це варення вийшло. Отаке. Воно ще загусте, воно гаряче. Ну, а чоловік зварив і сам підписує, дивіться, підписує. Черешня, ну, може не видно. Черешня з кісточкою 2024. Кожну баночку ми завжди підписуємо, адже в селі в нас багато варення лишається. І загадку загадую вам всім, куди в селі дівають варення, якщо воно лишається на 2-3 роки. Хто в коментарі напише правильну відгадку, я тому поставлю лайфхак, не знаю. Ну, той буде класний. Парень или девушка, или женщина, не знаю. Така загадка в мене. Куди дівати варення в селі, якщо воно лишається на 2-3 роки?
Свиням.
<laughs> Неправда. <laughs> Неправда. Це варення делікатес просто.
Це не лишиться.
Це не лишиться, це делікатес. Це таких черешень дуже-дуже мало зараз є. Це так попали. Оцей рік, що так назбирали їх. Це у нас, кстати, зранку був дощ. Зараз гарна погода, відкрите вікно зовсім. У нас так тепленько, хорошо зробилось на вулиці. Ну, молодець, своє варення любиш. Да?
Да? Я вже його хочу.
Так он баночка є відкрита, от бери їж.
Треба чаю зробити.
Ну, то зараз зробимо чай. Так що, друзі, якщо ви знайдете такі черешні, зробіть собі такий делікатес. А потім не будете знати, куди його діти, якщо він лишиться. <laughs> Так що пока-пока, будьте здорові.